4,5 тисячі доларів США за інвалідність просив посадовець Хмельницького військкомату у тих, хто ухилявся від призову. Чоловіка працівники Служби безпеки України затримали під час передачі чергового хабаря. Військовослужбовець за винагороду гарантував клієнтам сприяння в ухиленні від військової служби, допомагав отримувати групу інвалідності за фіктивним діагнозом.
На підставі підробки чоловіки могли ухилитися від призову і безперешкодно виїхати за кордон. Співробітники СБУ спільно з управлінням стратегічних розслідувань задокументували факти злочинної діяльності фігуранта і затримали його на гарячому під час передачі йому хабаря. На підставі зібраних доказів затриманому уже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369.2 Кримінального кодексу України. Це зловживання впливом. Також йому вже обрано запобіжний захід.
Майже півстоліття Олександр займається археологією. За всі роки вивчення історії людства чоловік відкрив низку артефактів. Із останніх знахідок відзначає декілька найцінніших.
Хітом сезону була знахідка керамічної форми 16 століття. Це був так званий великодній або різдвяний агнець. У 21-му році було виявлено фігурку шахового короля.
Зараз Олександр навчає археології молоде покоління. Роман – студент історичного факультету Київського національного університету імені Шевченка. Каже, цікавість до цієї науки з'явилася давно.
Саме той момент, що вона дає просто неймовірний внесок у те, наскільки добре ми можемо зрозуміти людство через призму матеріальної культури і завдяки цьому простежити його розвиток.
В період проходження практики хлопець взяв участь майже в усіх етапах археологічних досліджень.
Ми вже мали досвід камеральної обробки, роботи з антропологічним матеріалом, віднайденим у межах замку і поза нею, а також нумізматика, різноманітні монети, починаючи від польсько-литовського періоду і закінчуючи 18 століттям, тобто кінцем Великого князівства Литовського, початку російського панування на цих землях.
До Меджибіжського заповідника щорічно приїжджають студенти із усієї України, аби здобути перші професійні навики.
Археологія для мене – це спосіб життя, під час якого можна вивчати матеріальну культуру людства, через неї також співпрацювати із духовною її частиною.
Я познайомилася дуже з багатьма відомими людьми, які працюють в цій сфері.
Познайомилася з багатьма цікавими особистостями, які теж приймають участь в археологічних розкопах культурного шару в нашому заповіднику.
Всі викопані рештки, всі знайдені артефакти ми можемо тримати в руках. А це не порівняння ні з чим. Якщо історія – це просто теоретична якась <clears throat> наука, то археологія – це саме практично, ти можеш його спробувати, відчути, як воно це в руках. І це якийсь кайф дає.
Як кажуть фахівці, археологія розпочинається з розкопа. Далі знайдені артефакти реставрують. Іван майже 15 років займається такою діяльністю. Чоловік розповідає, процес реставрації починається з очищення знахідки, після чого роздроблену пам'ятку збирають докупи та намагаються відтворити її історичний вигляд.
Тут ми бачимо дві великі групи фрагментів, які поєднуються одним тоненьким клейовим швом, і для збільшення площі дотику, тобто для збільшення механічної цілісності всієї конструкції.
Археологія має декілька спеціалізацій. У Меджибіжському заповіднику працюють науковці, що вивчають знахідки часів палеоліту, стародавні монети та походження і розвиток людини. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
34-річний славутчанин Іван Дзюба був розвідником 4-ї танкової бригади. Взимку він разом із побратимами потрапив під обстріл у Соледарі. Тиждень без води та без їжі Іван та ще двоє захисників протрималися в оточенні. Далі знущання окупантів у полоні, тортури струмом та ампутація обох ніг через обмороження. Іван Дзюба вважався безвісти зниклим, доки не потрапив у список обміну військовополоненими. Днями земляки організували благодійний концерт у Славуті на підтримку захисника.
Ми повинні бути з оптимізмом, ми повинні вірити в себе, ми повинні довіряти один другого, шанувати один другого, любити один другого, підтримувати один другого. І все буде Україна. Слава Україні!
Під час творчих виступів колективів, вікторин для дітей та молоді волонтерам вдалося зібрати 24 тисячі 200 гривень. Цю суму передали родині Івана Дзюби.
Бурий ведмідь Балу, що у міському зоокуточку, перебуває у катастрофічних умовах, так вважають зоозахисники. Тому пропонують перевести його до реабілітаційного центру. Як ви думаєте, чи правильне це рішення?
Я вважаю, що це дуже правильне рішення, тому що над тваринами не потрібно знущатись, їм потрібні більш кращі умови порівняно з тим, що я бачив в цьому зоопарку. Я вважаю, що це дуже правильне рішення.
Так, підтримуємо, тому що він зимою і літом весь час в клітці, і хотілося б, щоб якось він був в природних умовах, нормально спав в берлозі зимою, все як має бути.
Да, чула про це. Підтримую.
Чому?
Ну, тут не дуже хороші умови, щоб його тут тримати. Маленька кліточка, жара. <laughs> Ой, жалко ведмедика.
Свіжий воздух, їм потрібна воля. Їх не потрібно тримати в таких умовах. От і все, що я можу сказати.
Умови не такі, які Медведєв повинен, які має тепер. Клітку більшу, і більше води, він там має замало води.
Перевести його десь більш в такий більший вольєр, там, наприклад, в ліс, там в Карпатах я був і там бачив цілий ліс, там, де зоокуточок, і там для них були дуже хороші умови, і туди я би пропонував його перевести.
Бурий ведмідь Балу, що у міському зоокуточку перебуває у катастрофічних умовах, так вважають зоозахисники, тому пропонують перевести його до реабілітаційного центру. Як ви думаєте, чи правильне це рішення?
Ну, якщо йому там погано, то, мабуть, правильне.
А чи були ви в зоопарку і бачили, в яких умовах він знаходиться?
Да, бачили. Тиждень назад.
І як вам?
Ми його дуже далеко бачили, він був дуже нервовий, бігав, якби недовольний, мабуть, своїм життям.
Вже другий рік поспіль у Хмельницькому організовують масштабний спортивний фестиваль «Воля Фест», присвячений Дню Незалежності України. На ньому будуть представлені одразу декілька видів спорту: біг з перешкодами, крос-дуатлон, кросфіт та скандинавська ходьба.
У нас будуть представлені дитячі старти, це буде 100 метрів. Можуть приймати дітки від народження, тобто мами можуть навіть з колясочками прийти і прийняти участь до 6 років. Також буде дистанція 500 метрів з 6 років і до 16. Там буде дві вікові групи дітей. Дорослі в нас дистанції – це 2 кілометри для початківців, це 5 кілометрів, більш такі довша дистанція, і найдовша дистанція – це 10 кілометрів і 16 перешкод.
Для учасників події та глядачів підготували чимало цікавого. Локації для дітей, мотокрос-шоу. Також можна буде себе спробувати в стрільбі з лука. Призери отримують цінні подарунки, а от кожному учаснику фестивалю подарують медаль. Для хмельничан та гостей міста будуть виступати місцеві музичні гурти та виконавці. А також для усіх поціновувачів книг звучатимуть цікаві твори та композиції.
Будуть представлені різні види спорту, такі як біг з перешкодами, дуатлон, біг та велосипед, скандинавська ходьба. А також буде кросфіт, дитячі локації, сцена також буде з екраном, де будуть творчі виступи.
Для дітей участь у змаганнях буде безкоштовною, а от для дорослих фестиваль буде коштувати від 800 гривень. Усі зібрані кошти будуть направлені на підтримку ЗСУ для закупівлі приладів нічного бачення для 8-го полку. Воля Фест відбудеться у неділю 27 серпня на галявині лісу Гринівецького лісу, що в мікрорайоні Озерна. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».